Хочу показати вам, як заощаджувати нитки під час стібки. Спочатку мені треба прокласти декілька рядків. Але, як ви бачите, я нитку не відрізаю, підкладаю наприкінці рядка тканинку, прострачую її, відрізаю нитку і підкладаю під углу своє робоче полотно. Усі ці рухи я повторюю, поки стібаю одне полотно. Коли ви стібаєте два полотна, вам не потрібен цей переходничок, тому що ви відрізаєте нитку, підкладаєте друге полотно і так по колу. Зараз я розпущу нитки на цьому тряпенчику. Вони нам знадобляться для нашого досвіду. Тепер я прокладу два рядки, як звичайно ми усі робимо. Потім підкладаємо полотно під другий рядок та так по колу по колу. Я хочу відрізати зараз усі ці нитки, які залишились з одного і з іншого боку. Будемо порівнювати їх. Ці нитки у нас залишились, коли ми відрізали кожен раз полотно, а ці нитки, коли ми використовували переходничок. Не знаю, де ви знайдете таку тканинку-переходничок, щоб вам було зручно стибати, але пошукайте в майстерні, у вас десь вона є.